Чи готові українці до Е-гривні? Нацбанк планує запустити пілотний проект вже цього року. Експеримент з використанням цифрової гривні буде проведений у другій половині 2024 року. Участь у ньому зможуть взяти всі бажаючі. Банківські і небанківські установи будуть агентами Центрального банку. Вони будуть розповсюджувати гроші. Буде дозволено обмінювати кошти і розпоряджатися ними через мобільні застосунки. Наразі НБУ розіслав запрошення до участі в проєкті усім банкам. Обсяг емісії Е-гривні оголосять після того, як зрозуміють, скільки саме банків і скільки їхніх клієнтів реально захочуть взяти участь у тестуванні цифрової гривні. Українці зможуть обміняти власну готівку або безготівкові кошти на цифрові гривні. Також можна буде протестувати розрахунок цифровими грошима в режимі офлайн. НБУ хоче зрозуміти попит населення на таку форму грошей. А що ви думаєте про цифрову гривню? Потрібна вона Україні?